Доброго вечора, доброго вечора, пані і панове. Знову ми зустрілися, знову в ефірі Смайл Шоу. Ваші оплески! Пані і панове, вітайте оплесками унікального чоловіка, чоловіка, котрий пройшов Крим, Рим, мідні труби, Рівненську обласну лікарню, лікарню на Мірющенка, людину, яку знають в обличчя і в інші частини тіла. Панство, вітайте, Дмитро Залоєць!
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Знаєте, я недавно зрозумів, що митці дуже ранімі люди. Я це поняв тоді, коли за мною кілометр з бітами бігли театральні діячі, бо, видите ли, я їм не отхлопав. Да, але знаєте, все одно для мене найбільше мистецтво є те, щоб жити на північному з такою прическою і ні разу не получить люлей. Гарно получить люлей – це теж мистецтво. Існує така заповідь, якщо тебе вдарили в одну щоку, то треба підставити іншу. Но, блін, я 60 кілограм. І при всій моїй повазі до Ісуса мені хватить получити і одної плюхи. Да, знаєте, того я рішив податися в спорт. Я люблю матюкатися і люблю футбол. Того я пішов в рівненську футбольну команду. Правда, їм не дуже подобається те, що я матюкаюсь. Їх теж можна понять. Команда все-таки християнська. Знаєте, я дуже люблю бухати. Да, я алкоголік, і я не розумію штунд. Бо вони ні разу не пили пиво, але кажуть, що це гадость. От на що таке робить? Знаєте, це все одно, що якийсь дівственник буде говорити: ні, я не люблю секс. Після нього так голова болить. Я ще читав, що хребет можна зламати. Піду лучше пошию труси з бісера. Знаєте, я проти релігії нічого не маю, але одного разу в мене вдома бухав батюшка. І коли я нарізаю ковбасу, він такий говорить: ні, дякую, піст. Тобто, блін, в тебе що, на алкоголь абонемент від Бога чи що?
Знаєте, коли я вип'ю, я дуже комунікабельний. І якось біля одного гіпермаркета я розговорився з одним цікавим і перспективним бомжом. І знаєте, в нас дуже багато спільного. Він теж учився в РДГУ. Він теж мріяв працювати по спеціальності. І я поняв, що бомжом будь круто. От тобі насрать на долар. Ти вдівайся як хочеш. А якщо комусь не нравиться твій прикид, то ти можеш сказати, що ти хіпстер. Я дуже люблю ходити в клуби. А все це із-за того, що я люблю дивитися на убогіших людей за мене. От стоїть один хлопець і танцює біля дзеркала. Я таки підходжу і говорю, а чого ти танцюєш біля дзеркала? Він каже, я техніку отрабатую. Интересно, він везде так техніку отрабатує? В сексі, на футболі він теж, що ли, отрабатує? А потім підійде дівчина, і він на отработаній техніці закружить її в драм н бейсі.
Хочу подякувати мамі, яка дала мені на проїзд гроші, і я шукаю роботу.
А потім вона запросить його до себе додому, а він ходить не може, бо видите ли, техніку ходьби не отработав. Та блін, іди до мене домой, город мені скопай, я тобі дзеркало поставлю, будеш отрабатувати техніку лопати. Да, і знаєте, на кінець, що хочу сказати. Порада хлопцям. Якщо ти в клубі танцюєш з дівчиною, но вона не треться об тебе попой, значить, в когось буде секс. Но не в тебе. Отак от, спасибо.
Ну що ж, друзі, цілком реально, дивлячись на погляди деяких наших відвідувачок, цілком можливо, що Діма не правий. І сьогодні в нього таке продовження вечора відбудеться нормально. Ваші оплески ще раз, Дмитро Залоєць!